Ресторанний рецепт горохового супу від мого зятя. Бульйон: береться ребра, промиваються в холодну воду. У нас на 2,5 літра рідини води, кіло 100 ребер і одна велика копченого ветчини, оця кістка мозгова. Вона порубана, ставиться на вогонь. У нас мультиварка, корінь великий нерізаний корінь петрушки, цибулина, закривається і вариться. Коли бульйон, в смислі, бачимо, що він готовий, по тому, що готове м'ясо. Його відставляємо, займемося горохом. Горох промиваємо. Він замочений був у нас на 3 годинки. Промиваємо його в декількох водах, поки вода не прозора. В чашу мультиварки його, зверху вода на 2 см вище рівня гороху. Кипить 35 десь 40 хвилин. Поки гарячий, відставляємо і подрібнюємо його, він легко подрібнюється так от товкушкою картопляною, і стає така гладенька маса. Із бульйону витягається м'ясо, забирається від кісток. І коли варився бульйон, там у ньому були в нас і перець, і оці ж овочі, все це ми з нього забираємо, проціджуємо і в проціджену оцю масу виливаємо оту горохову, як би сказати, густу масу, яка варилась окремо. Додаємо картоплю сиру і робимо вогонь такий, якби, щоб воно закипіло. Додаємо туди вже, коли воно кипить, вже таке воно стає, якби картопля майже готова. Додаємо туди м'ясо відділене і порізане на кусочки від кісток. Додаємо обов'язково багато зелені. Робимо зажарку. Зажарка в нас із морква, корінь петрушки, сухе орігано обов'язково в зажарку даємо. Додаємо в зажарку обов'язково часник, обов'язково дуже гороховий суп любить часник. Додаємо в зажарку перець чорний, додаємо острий перець чилі. І коли вона, у нас зажарка вже все воно піджарилось, додаємо чуточку бульйона, воно якби підтушується в цьому бульйоні. І все це виливаємо вже в готовий наш суп.
Тут же додаємо зелень кінзи, петрушки, кропу. І якщо в кого є, ну це важко, звісно, зелену гірчицю, яка, знаєте, саму зелень гірчиці. Чорний, додаємо острий перець чилі. І коли вона, у нас зажарка вже все воно піджарилось, додаємо чуточку бульйона, воно якби підтушується в цьому бульйоні. І все це виливаємо вже в готовий наш суп. Тут же додаємо зелень кінзи, петрушки, кропу. І якщо в кого є, ну це важко, звісно, зелену гірчицю, яка, знаєте, саму зелень гірчиці. І до цього ж обов'язково, до цього ж супа нам потрібні будуть, що ви думаєте, сухарики або гріночки. Ми робимо так, ріжемо хліб, ми робимо так, ріжемо хліб, який в нас є. Чорний, білий, сірий, на квадратики невеличкі, його додаємо туди, якби, ну, любимі ваші спеції, на цей хліб трошки олії. Оце все змішуємо руками, ставимо якби в духовку на хвилин 20 при 150 градусів. Головне, щоб не згоріли. Получаються дуже смачні сухарі. Їсться воно з цими сухариками. Це дуже смачна річ, суп цей. Так що ви готуйте його, він духмяний, дуже такий насищений. Отакий супчик. Ось сухарики. От такий, бачите, супчик з такими сухариками. Дуже смачно. Дуже смачно, бачите?